So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Still in bed at ten and work again at eight.
Здоров'я! Здоров'я!
You burned your breakfast so far, things are going great.
Здоров'я! Здоров'я! Ви так і казати поставили.
Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees.
Здоров'я! Наталіна, всі передають привіт. От.
That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. No one could ever know me. No one could ever see me. Seems you're the only one who knows what it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all the rest with. Someone I always laugh with, even at my worst, my best with you. Yeah. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you.
Бажаю стільки енергії, щоб вистачило на два життя. А якщо буде багато, то поділишся.
Пам'ятай, ти не старієш, а стаєш раритетом. А раритет завжди в ціні.
Наталочка, не хвилюйся через свій вік. Уяви, що ти вино, а хороше вино з роками стає тільки краще.
Твій вік – це просто цифра, яка означає, що ти крутіша, ніж учора.
Бажаю тобі стільки грошей, щоб ти їх могла рахувати тільки вагами.
Наталя Миколаївна, люба, щоб ти їла все, що хочеш, і не товстіла. А якщо в тебе вийде, розкажеш мені, пожалуйста.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Люба Наталія Миколаївна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, довгого віку в першу чергу, щоб все у вас було добре і.
Пішов звідси. Наталія Миколаївна, це я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру.
Люба наша Наталя Миколаївна, хай у вас все буде добре, е, здоров'я вам, здоров'я.
А ну-ка, дай-ка батя скажет. Люба Наталя Миколаївна, вітаємо вас з днем народження.
Розбігся! Гуляй. Мой, наша Люба Наталія Миколаївна, вітаємо вас з днем народження!
А ну, стопе, без мене вітаємо, не діло.
Бажаємо
Люба Наталя Миколаївна, ми всі разом хочемо привітати вас з днем народження. Бажаємо чого? Щастя, здоров'я, всього найкращого, терпіння.
всього найкращого, терпіння,
Ну, бо з нами воно вам точно знадобиться.
гарного настрою!
Бо з нами, звісно, він вас.
Не заскучаєш.
Да. А, ми вас дуже любимо і бажаємо вам завжди бути такою ж веселою, позитивною та креативною.
З днем!
З днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження!
Житній колос дозріва для хліба.
Для краси цвіте у полі квітка.
Для води народжується риба.
Для польоту лебідь і лебідка.
А наша Наталя для добра і щастя.
В цей день лише для тебе.
Сміється сонце з неба.
І ніжно пахнуть квіти.
Його теплом зігріті.
І дятел привітання.
Відстукав на світання.
І мишка шкряботушка.
Посмикала за вушко.
А котик походжає.
Тобі добра бажаю.
Щоб євро сховалось в коморі.
Щоб сало рохкало у дворі.
Працьовита ти, як мурашка.
Наче бджілка, ти вмієш крутитись.
І як метелик не журитись.
Будь прониклива, як мишка.
А живуча, наче кішка.
Будь як лялька, симпатична.
Як ворона довговічна.
Як та пава, будь убрана.
Як лебідка, будь кохана.
Коли я вип'ю чарку чаю.
Тебе за вуха потягаю.
Щастя, здоров'я, сто років життя.
Хай надихають в житті почуття.
Сонце наше ясне.
З днюшкою вітаємо! Від усього серця радості бажаєм!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!